Часто до мене приходять з запитом, що робити, щоб підвищити свій рівень енергії, або у мене є список бажань, я нічого з цього не можу реалізувати. Давайте чесно і відверто, у повне не нальєш. Якщо у вас весь день забитий справами, котрі висмоктують з вас сили, вам не подобаються, вони взагалі не ваші, кимось делеговані, якісь незрозумілі, ви не хочете цього робити. От просто людина не хоче і все. Вона на це витрачає х2 енергії, ви мусите це розуміти. Склавши список простих завдань, що я це, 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 це не люблю, це, це, це не хочу, це, це, це до мене прилетіло, це, це, це мене дратує, це, це, це мені не подобається, ви хоча б зможете познайомитися з тим, куди ви зливаєте свою енергію у подвійному розмірі. Логічно? Логічно. Коли на протязі дня ми стикаємося з тими моментами, що о, я це відслідкувала, зараз воно до мене прийшло, о, і це відслідкувало, воно прийшло, ми можемо зрозуміти взагалі, скільки часу на день витрачаємо на ці непотрібні, неулюблені, небажані, нересурсні справи. Наступним кроком буде розділити весь цей список на 4 категорії. Те, що я мушу зробити і тільки я, те, що не мушу зробити, але терміново потрібно, так, це те, кому ми можемо делегувати. Те, що я мушу зробити, але не сьогодні, я можу відтермінувати. І те, взагалі, що я не мушу робити, не терміново, взагалі не моє. Розуміючи, що наш список має градації, ми ділимо, обираючи те, що є необхідним, обов'язковим для виконання. Решту або делегуємо, або викреслюємо свого життя, таким чином звільняючи величезний кусок енергії, який можна направити в інше русло. Тому бережіть себе, свою енергію і діліться своїми методами, як це працює у вас.